Приготуватись. Вогонь!
У вибухотехніків не буває звичайного дня. Вони виїжджають вилучати боєприпаси, знешкоджувати уламки дронів, перевіряти підозрілі предмети. Робота небезпечна, але хтось має її робити.
Небезпечно, але робота є робота.
Вибухотехніки поліції працюють на деокупованих територіях і щодня рятують життя людей в тилових регіонах. Ракети, дрони, уламки боєприпасів – усе це загроза для цивільних. Її треба знайти, знешкодити й вивести на підривний майданчик.
Вогонь!
Кожен забезпечує перемогу в рівень своєї можливості. Ми знищуємо вибухонебезпечні предмети, створюємо безпеку для цивільного населення, для людей, але з кожним днем роботи стає все більше.
Щоб не втратити пильність, кожен виклик оцінюють як потенційно найнебезпечніший. Тут не можна поспішати чи недооцінити ризики.
Ми завжди готуємося, що от все максимально серйозно і максимально небезпечно. Тоді воно холодніший розум, краще працювати. Це не та робота, в якій можна поспішити.
У кожному регіоні своя специфіка. У Полтавській області велика кількість дронів, які становлять смертельну загрозу.
Кожен день у нас виявляють в області БПЛА. Ми можемо виїжджати по 3-4 рази в день. Роботи багато, працюємо зранку до ночі і ночі цілодобово.
У зоні бойових дій ситуація ще складніша. У Херсонській області після деокупації фахівці працювали серед замінованих будівель, де кожен крок міг стати останнім. У Харківській під час активних обстрілів вилучали дрони, снаряди, касетні елементи.
Херсонська область, дуже багато було небезпечних там пасток, міни пастки використовували дуже широко. Харківська область, є дрони, є боєприпаси. Робота дуже різна, дуже специфічна і все треба це враховувати.
Інколи на уламках безпілотників залишаються камери, і ворог може бачити, що відбувається.
На деяких дронах є випадки, що встановлені камери, там, що, наприклад, якщо це дуже близько до лінії ведення бойових дій, то, в принципі, навіть якщо дрон впав, то на ньому може працювати камера, і друга сторона може вживу бачити, що хтось підходить.
Щоб залишитися живим, треба вчитися постійно. Нові загрози, нові методи.
Навчатися і вдосконалюватись ми будемо завжди, постійно, бо не навчаєшся ти, навчається інша сторона.
Партнери навчають українських вибухотехніків керувати дронами, працювати з роботами, оцінювати наслідки вибухів.
Але все доводиться адаптувати до реалій. Війна тут не така, як в теорії.
Вони намагаються максимально дати нам все, що у них є. Ми ці знання, коли отримаємо, ми їх доповнюємо вже відповідно до нашої ситуації, бо зараз воно все дуже швидко розвивається.
Сучасна техніка допомагає. Українські вибухотехніки використовують розмінувальні машини та роботів. Але все одно головне рішення приймає людина. І саме її життя на першому місці.
Все це допомагає в нашій роботі зберегти життя. Життя – це найголовніша цінність в нашій роботі.
Ця робота про відповідальність, фаховість, вміння тримати холодну голову, навіть коли довкола лунають вибухи. Мотивація у поліцейських вибухотехніків проста – розуміння, що зробив щось важливе, що люди можуть повернутися у свої домівки та бути в безпеці.
Ти розумієш, що село було перевірено, там не залишилось вибухонебезпечних предметів. Це сприйняття дає якби мотивацію працювати.
Вибухотехніки поліції – це ті, хто одним із перших ступає на небезпечну землю, щоб усі інші могли зробити на ній безпечний крок. Вони йдуть уперед, і за ними повертається життя.
Розуміння того, що ти робиш небезпечні речі безпечними, це мотивує. І навчаємось, розвиваємось, все буде добре.